Клянуся прославляти університет та Україну, бо ім'я зобов'язує.
Я обрав саме Донецький національний університет імені Василя Семеновича Стуса, то що як самого престижного і самого найкращого в регіоні, і е, казали, що колектив гарний і дуже гарні наставники, і я вважаю, що е, вони мені допоможуть розвиватися. Я думаю, мені колектив буде допомагати розвиватися, і я думаю, що я буду брати по ньому по максимуму.
Журналістику я обрала, тому що я опиралася на свою гуманітарну душу. Я зрозуміла, що мені подобається читати. Я люблю, в принципі, вивчати мову англійську. І люблю щось писати, над чимось роздумуватись. І е, одразу виникла думка під, під кінець навчального року, що я не хочу бути філологом германських мов, я хочу бути журналісткою. Тому що для мене це трошки ширше поняття, і я зможу пізнавати не тільки себе, а й цілий світ, і описувати те, що я бачу, те, що я хочу сказати.
Нашим першокурсникам я бажаю сил, наснаги, вірних друзів, як і серед одногрупників, так і серед викладачів, оскільки не май сто гривень, а май сто друзів, оскільки кожен друг дасть тобі по три гривні, і ти будеш мати вже триста гривень. А на ці триста гривень можна закупити, я, я можу сказати, пиво.
Я обрав журналістику, тому що мені подобається цей напрям. Ще змалечку я хотів навчатися саме на цю професію. Це дуже буде неймовірний досвід навчатися тут, саме в Донецькому національному університеті. Тому я пішов сюди.
Я обрала факультет журналістику, напевно, тому що я люблю мікрофони, <laughs> люблю камеру, люблю на неї знімати, зніматись сама. Люблю комунікацію, люблю людей, люблю з ними спілкуватись. Ну, напевно, тому.
Дорогі першокурсники, вітаю вас з Днем знань! Бажаю вам корисного, цікавого, прогресивного навчання. Ми, викладачі, зробимо усе можливе для того, щоб виправдати ваші надії та сподівання. З Днем знань!